Що ж таке тепловий насос повітря-повітря і чим він відрізняється від теплового насосу повітря-вода? У нас в Україні тепловим насосом повітря-повітря називають звичайний кондиціонер. Чому? Бо він дійсно бере тепло з повітря, з окружаючої середи і нагріває повітря в приміщенні. Тому ми тепло передаємо з повітря в повітря. І це дійсно є так. Але є іменно мощні теплові насоси, які розраховані для повітряних систем опалення, які в нас не дуже популярні в Україні, а популярні, наприклад, в Америці. У нас зазвичай використовують водяні системи опалення, такі як тепла підлога, фанкойли, радіатори, тому і використовують теплові насоси повітря-вода в більшій масості, чим повітря-повітря. Але, наприклад, в Америці більшість систем опалення зроблена через повітропроводи і передається повітрям, і тому в них популярні теплові насоси повітря-повітря, вони дійсно є. Вони, як і всі теплові насоси, теж працюють на охолодження приміщень, на підігрів приміщень, але вони не зможуть нагріти вам гарячу воду. Вони використовують повітряне опалення і електробойлерами гріють гарячу воду. Тому такі системи існують, дійсно вони теж економічні, але тільки коли система опалення зроблена через повітря. Тому, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду, слава Україні, побачимося.